Хочемо досягнути чогось великого в цьому світі, але ми інколи забуваємо про те, що життя дуже скоро проходить. І наші дні приходять до кінця, і нам потрібно відійти з цієї землі. І стоїть питання, а де ми будемо проводити свою вічність? Стоїть питання, що ми зробимо з тим, чого ми досягали все своє життя. І Біблія говорить нам про те, яка користь людині, яка весь світ здобуде, але душу свою занапастить. Дорогі друзі, ми дуже багато думаємо про наше тілесне життя. Ми думаємо про те, щоб зодягнутися, щоб наше тіло було здорове, щоб ми були зігріті. Але як важливо, щоб ми задумалися про душу, тому що душа наша, вона є дорогоцінна в Божих очах. Ісус Христос заплатив за нашу душу велику ціну. Це ціна крові. Це ціна, яку Він заплатив на хресті Голгофи. Він пролив свою кров за наші провини і гріхи. Він пролив свою кров для того, щоб спасти нашу душу. Тому що коли ми вмираємо, тіло наше йде в землю, але душа відходить або до Бога, або йде в пекло. І Христос знає, що людина, вона загине на вічні віки, якщо не покається. І тому Христос прийшов, Він, щоби спасти нашу душу, щоби спасти нас від вічної загибелі. Коли ми сильно втомимося, коли нас хтось обідить, нас болить душа. І ми розуміємо, що коли болить тіло, ми можемо прийняти лікарство і тіло перестає боліти. Но Ісус Христос є той, хто оздоровлює і зцілює душу. Він є ось цей лікар, Він дає людині духовне життя, Він дає людині нове життя. І тільки Ісус Христос, Він єдиний є той, хто може нас спасти від влади гріха. Тому що гріх, він томить нас, гріх причиняє нам зло, гріх приводить нас до неприємностей, гріх заставляє нас іти широкою дорогою. І тому кожен із нас інколи дуже тяжко зітхає, заломлюючи руки, доки це все буде продовжуватися. Дорогі друзі, ми повинні розуміти, що коли Адам з Євою згрішили, Бог вигнав їх із раю, і земля через перших людей стала проклята. І сьогодні ми живемо на цій землі, земля вся в темряві і в злі. І тому сьогодні це зло, воно продовжує наростати, тому що весь світ лежить у злі. І тільки Ісус Христос, Він є ось це світло правдиве, який прийшов в цей світ Для того, щоб люди могли побачити ось цю правду, щоб люди могли побачити ось це світло і вийти з цієї темряви. Тому йдіть сьогодні до Ісуса Христа. Христос сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той». Ісус Христос також сказав, що є широка дорога і є вузька дорога. Широка дорога, вона веде до погибелі. Широка дорога – це дорога п'янства, ненависті. Широка дорога – це крадіжки, матюки, завість, перелюб, ворожба. Все це є широка дорога. І Христос прийшов нас навернути з цієї широкої дороги. Нам, можливо, не подобається, коли нам звертають увагу на наші гріхи. Але Христос знає, що гріхи наші, вони томлять нашу душу. І Він є Спаситель, Він єдиний той, хто може спасти нас від наших гріхів. І тому Він закликає кожну людину: «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Христос той, хто дає спокій душі. Христос той, хто прощає гріхи. І немає ще такої людини, яка би прийшла до Ісуса Христа, щоб Він її не простив. Тому що Він завжди відкритий для нас. В нього немає перерви, в нього немає відпочинку, в нього немає те, щоб він ліг спати. Він завжди чекає на грішника. І тому нехай Господь благословить нас, щоб ми знали, розуміли, що наші дні, вони дуже скоро пролетять, так як ті птахи відлітають в теплий край, і наше життя, і наші роки так само дуже скоро відлітають. Тому спішіть скоріше примиритися з Богом, тому що мир з Богом, він дає можливість людині бути в Царстві Божому. Мир з Богом, він дає можливість людині мати мир з іншими людьми. І коли ми примирюємося з Богом через Голгофський хрест, через жертву Ісуса Христа, Бог прощає нам гріхи, омиває наші серця кров'ю свого Сина Ісуса Христа, і Він дарує нам вічне життя в Його святому Царстві. І тому Слово Боже нам говорить: хто слухає Слово Боже і вірує в того, хто послав мене, сказав Ісус Христос, на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Дорогі друзі, нехай Господь благословить вас, допоможе вам звернути з широкої дороги, покаятися і щиро повірити в Євангелію, жити за Словом Ісуса Христа, тому що Він бажає цього. Він не бажає смерті грішника, але Він бажає, щоб всі люди спаслися, щоб всі люди прийшли до пізнання правди. Хто не має Євангелії, ми можемо вам подарувати, ви можете підійти, і ми дамо вам безкоштовно, щоб ви могли читати і перебувати в Слові Божому. Тому що віра приходить Від слухання Слова Божого. Правдива віра є в те, що сказав Ісус Христос. І воно все записане в Слові Божому. Тому що апостоли, яких покликав Ісус Христос, вони ходили з Ним на протязі 3 років, Він навчав їх, і вони все записали на сторінках Святої Євангелії. І ми сьогодні можемо читати в це і вірити, тому що це є правдиві Божі слова, які дають нам мир і спокій, які приводять нас до Бога, які відкривають нам Бога і допомагають нам любити Бога і людей. Амінь.